Доброго всім здоров'ячка. Це знову моя епопея по відбору чи збору лісового меду з колод. Ось приїхав в одне таке місце, це найвіддаленіше місце десь на північ. Дорога сюди зайняла уйму часу, нервів. Дуже далеко. Приїхав, вони колоди встановлені свіжі, це для мене нові місця. В цьому вулику бджіл, бджіл немає. Такий вуличок. А там в наступному бджоли були ще літом. Я бачив, що вони там літ... летіли. Зараз піду до них, побачимо, що там. Місця неймовірно гарні. Це таке печище колись жили люди. Я його ще як з металошукачем ходив, облюбував, мені сподобалось. Гарно дуже. Медодаїв повно. Все як зазвичай. Вересок, ожина, малина, крушинка, іван-чай і всяке, вся, всяка така всячина. Але дорога сюди не близько. Тут такі гарні дубочки чудернацькі, навкруги болота. А, така місцинка гарна. Неймовірно гарна. Фух, трохи стомився, зараз посиджу від дороги. Як подумаю, що ще мені додому треба якось буде звідси добиратися. Ну нічого. Якось воно буде. Бачив білі гриби по дорозі, але вже в мене не було наснаги їх вставати збирати. Ось в такому місці ще один вуличок. На каналі є відео, як я його стягую сюди на дерево. Зараз будемо його дивитися, що там і як там молодий ройок цьогорічний. Отаке. Як для рою роботи зробили дуже багато. Отак, стільники якісь пообривались були десь, нектар був. Але ви гляньте, яка, яка ж краса осіннього лісу. Це просто. Зараз буду брати, ось бачу, де клуб сидить, але вони такі жорсткі. Ось посюди буду брати, а там бачу будуть лізти, то може й покину. Медку в них вдосталь. Так ріжу ось стільки меду. Ну це я, звісно, дуже закосив туди. А туди так пішов, мені треба було прямо різати, але щось в мене не, не пішло. Зараз наріжу трошки. Як будуть уже бджоли сильно нападати, то так буду і кидати. Таке. Ось отак трохи, трохи неповне відро. Ну так, нормально.
Я так підрізав, ще тут сантиметрів десять-дванадцять, туди під кутом почистив трошки знизу, звісно, можна лучше почистити. І буду закривати. Ой, трохи незручно. Ех. Буду закривати, бо слава Богу, добре все. Там пару бджілок, щоб не подавити. Ну, добре, рука зайнята, треба. Ось в такому болоті. У мене ще один такий невеличкий вуличок. Да, і думаю, заїду, подивлюсь. Літом тут бджіл не було. А це десь осінній, отакий ройочок. Він так чуть-чуть задовж, ну тут голова велика, аби в них метку вистачило. Так з вулиці то пусто. Пусто, звісно. Ну і не знаю. Як Бог дасть, то перезимують. Таке, поїду далі. Вуличок знаходиться посеред болота. Просто тупо посеред болота. Тут навіть журавлина є. Може, як спущусь, покажу, як буде коли. Такі, такий вуличок. Дуже незручно тут знімати, стою там погано. Вже покажу кінцевий результат. Колода вся лита повністю. А так підрізав третю частину. Їм лишив ще багацько. Отаке. Як завжди, туди під кутом. Отак. І ось такий, таке відьорко стільників. Трохи вже тари не вистачає, але нічого страшного. Отак вийшло в болоті, так трошки вище відра. Отаке. Така от картиночка. Все гарно, добре. Ну і слава Богу. Дякувати Богу. Їхать, звісно, погано. Тим заболоченим місцям. Дороги майже немає. Просто тяжко, важко, але мені подобається глибше в лісі, чим, чим ото поблизу, де немає нічого.
Вирішив відкрити ще одного по дорозі, щоб здалеку не їхати з одним, з одною тарою напівпустою. Тут бачу, там є медок. І там є медок. Тут не знаю, десь він що буде пустий. Ні, і там є он медок. Отака от багничка. Хтось мене запитував, чи кладеш ти її. Кладу, але вони її розгризають, розносять. Така краса. Настроїли роботи багато. Десь отак третю частину, як завжди, візьму. Да і досить. Я покажу результат. Дуже незручно теж стоять, знімати, да і пам'яті вже немає. У цих бджілок ще виявилось досить, досить багато меду. Так, з горою. Так вийшло. Вирізав навіть не третю частину, а четверту частину, бо тара закінчувалась, думаю, хай, може їм більше треба буде. Но медок у них на зиму точно є. Отаке. Ну добре. Всього вам найкращого.